Мирослав Борисенко. Підлітки напали на військового.
Нагадаємо, інцидент стався 18 квітня. Група хлопців посварилася з військовослужбовцем, після чого повалила його на землю і почала бити руками та ногами.
Неповнолітні спалили авто ЗСУ.
Оперативники поліції Києва затримали чергових паліїв авто Збройних сил України. До вчинення злочину причетні уродженці Донеччини 2003 та 2006 років народження.
Молоді люди влаштували провокацію з прослуховуванням російського гімну.
Відео з підлітками, які на повний голос слухають російські пісні у середмісті Києва, швидко розлетілося мережею та викликало різку реакцію.
Це все заголовки тільки за тиждень. Давайте вже нарешті озвучимо цю проблему. Чи знаєте ви, що в нашій системі освіти зовсім немає ветеранів? Ви не знайдете серед викладачів у школі, інституті або університеті жодного колишнього вояка. Педагогічні працівники у нас всі заброньовані, та й загалом Міністерство освіти не дуже дружнє до ветеранів. А уявімо школу, в якій вчитель хімії може так, між іншим, не під запис розказати, як з трьох компонентів зробити суміш, після якої не те, що контрольної по біології не буде, а сам клас анігілюється разом з біологічкою та математичкою в придачу. Школу, в якій підліток не розказує фізруку морпеху на протезі, як йому важко пробігти круг на стадіоні, а їбашить в повній викладці десяточку кожного ранку. А ще вчительку української мови, у якої є всім відоме стоп-слово «евакуація». Тільки спитайте, як воно правильно пишеться, і все. Далі тихенько сидите і замість контрольної в 10-й раз слухаєте, як в 23-му вивозили пацанів з Роботіно. Ще й директор колишній гурівець. Нормальний такий дядько, веселий, завжди усміхнений, тільки його чомусь не хулігани, а більше менти бояться. От ви в таку школу своїх дітей віддали? Микола Колесник. Покусані Мордором. Бачу в мережі хвилю обурення після відео побиття військового зграєю молодиків, жорстко по-звірячому.
Ця людина, ну це явно цей військовий, він, ну я думаю, що йому вже десь, ну я не бачу його обличчя, але так виглядає, що він уже в певно такому, ну, віці. А от він воює. Я не знаю причини, яка сталася, але ну це як мінімум неповага і, ну, хуліганство. І в військовий час це дійсно виглядає, воєнний час, ну, дуже цинічно.
Хоча чому дивуватися, це черговий квест такий же, як і підпали військових автівок по всій країні. Масштаби сотні. Це як диверсії на залізниці, підпали, псування релейних шаф, автоматики. Все це не хуліганство, це прямі диверсії, диверсії за гроші, найм через телеграм. На фото два молодика, це Кривий Ріг, вони спалили військову автівку, йдуть додому. В мене вийшло допомогти поліції знайти паліїв, їх затримали. З'ясувалося, один, що на фото син військового ЗСУ, батько був вдома, реабілітація після важкого поранення, отримав інвалідність, а син палить автівку ЗСУ.
Вже тенденція. На напрямку я особисто відчуваю себе в більшій безпеці, ніж в тилу. Думаєш про те, щоб не забути зняти Starlink з даху автівки, як шпіон якийсь. Ставлю ліві номерні знаки, щоб не ідентифікували, щоб не ризикувати. Коли особовий склад ледь виїхав зі смуги, наказ всі повинні бути в цивільному. Бо вже не зрозуміло, скільки тієї агентури завербованої через телегу навколо. Раніше автівки фарбували в захисні кольори, тепер перефарбовуємо в цивільні. Турбує не те, що працює професійна агентура, так було і так буде. Турбує інше. Агентом може бути за пару тисяч гривень зовсім молода людина, по факту дитяча агентура. Діти, молодики, вони виконавці. Така собі еволюція. Підпали військових автівок, потім диверсії на критичній інфраструктурі, фіксація пересування сил оборони, потім побиття людей в формі. Скоро вбивати почнуть, якщо належним чином превентивно на законодавчому рівні не дати цій навалі відсіч. Ніякого хуліганства, де юре це все диверсії. І вік тут ні до чого, бо це другий фронт, який б'є в спину.
Оця молодь, яка таке собі дозволяє, вона просто не розуміє, що зараз коїться на фронті довжиною 1200 кілометрів.
Ірина Буніна. Напад на військового в Ізраїлі автоматично вважається терактом, і терористів знешкоджують переважно вогнепальною зброєю, яку носять на законних підставах, і цивільні в тому числі. Бо що? Бо армія, мова, віра – це саме про Ізраїль, а це стоп-кадр з відео нападу підлітків на українського військового гідропарку Києва. Хоч би хтось ноги їм прострелив чи шолі, бо тільки куля гарно вправляє мізки, навіть коли влучає в дупу.
Одразу після побиття правоохоронці затримали двох 17-річних киян. Наступного дня ще двох учасників нападу. Їм 15 і 17 років. Проти всіх відкрито справу за статтею про хуліганство. Їм загрожує до 4 років за ґратами.
Сергій Марченко. Хочете ви цього чи ні, але молодь буде брати участь у війні. Для молодих людей природньо бути агресивними. Вони ростуть і пробують себе і цей світ на міцність.
Тому що вони зараз розуміють, що до 25 років ніхто їх там не чіпатиме, і роблю все, що хочу, насолоджують життям.
Як би ви не стримували молодь, вона знайде свою війну. Це питання тільки часу. Єдине питання, на чиєму боці буде воювати українська молодь. Держава Україна зробила все для того, щоб українська молодь не воювала на боці України. Призовний вік для мобілізації призначили 27 років. Студентам дали відтермінування. Після кількох гучних скандалів на концертах і спортзалах ТЦК та СП отримали наказ ловити дідів за 40-50 по селах, а юних хіпстерів не чіпати. Війна України проходить повз українську молодь.
Людину треба приучати, ну, скажімо, особливо в таких умовах, до Ну, до військового стану. І причому з такого ж самого, ну, з віку, ну, от якого як от виглядають ці підлітки.
Але ж це молодь, вона сама шукає свою війну. Раз держава Україна не бере на війну на своєму боці, молодь йде в телеграм-канали і вступає у війну на боці ворога. Насправді їм байдуже за кого воювати, вони шукають не свободу своєї нації, а адреналін, гроші, визнання. Вони могли б бути хорошими розвідниками в ЗСУ, але президент має стратегію не залучати свого виборця у війну і зберегти його для голосування. Тому молоді люди стають розвідниками не в ЗСУ, а в російській окупаційній армії. Вони ходять навколо наших військових, заводять знайомства, фотографують позиції, а потім російські ракети прилітають на позиції їхніх знайомих військових, і дітки шукають нові знайомства і нові жертви. Російське музло – це теж їхня війна. Це як зайняти окоп дорослих і встановити там свій прапор. А ось я слухаю російське музло, і нічого ви мені не зробите, свідоміти.
Більше всього мою увагу привернула гучна музика. Я була в навушниках, тому я спочатку не звернула на це уваги, але потім, коли я вийняла навушники, я зрозуміла, що це була російська музика. Мене це якби дуже тригернуло, тому що я розумію, що декілька годин назад буквально сталася абсолютно величезна масова трагедія в Сумах.
Звичайно, після початку повномасштабного вторгнення молодь могла в обов'язковому порядку бути залучена до БЗВП.
На полісному рівні треба щось робити, треба приучати от молодь до війни і її готувати, от відверто кажучи, тому що, бачите, вже 3 роки проходить, і от я не думаю, що коли час підійде до їм, ну, скажімо, бути залученими до лав Збройних сил, вони будуть морально готові. А моральна складова – це основа, ну, яка визначає бойовий потенціал війська, його бойову потужність.
Це логічно для країни, яка бореться за виживання, щоб її молодь вміла поводитися зі зброєю, надавати першу домедичну допомогу, виживати у лісі, водити дрони. Тоді на вишколах молодь слухала б інші пісні і навряд чи після цього торчала б під дебільний руський репчик. Але маємо, що маємо. У нас вибори, а не війна. Тому ніяких вишколів, замість них кешбеки і голосування на Євробаченні. Молодь не те, щоб погана, просто вона така, якою її зробила українська держава, максимально далека від нашої війни. Тому замість повстанських пісень російське музло, а замість служби в ЗСУ робота на окупантів. Якщо говорити відверто, ми вже пролюбили покоління, якому зараз 15-25 років. Вони ніколи не зможуть зрозуміти, за що ця війна, чому нам треба перемогти, а не просто віддати землю і людей окупантам. Вони за мир, тік-ток, чіпсі Лейс, Кока-Колу, Чиназес, кек, лол, піс, лю.
Винятки є, і це чудові діти, але це винятки, ті, що за нас не завдяки, а всупереч.
Авторкою відео, що так активно поширюють та коментують користувачі соцмереж, є студентка Києво-Могилянської академії Софія Бляшина. Вона розповіла П'ятому каналу, що стала випадковим свідком, як і десятки інших людей, які відпочивали у центрі міста. Втім, не побачивши належної реакції, вирішила діяти. Відеозапис увімкнула задля власної безпеки. І, як з'ясувалося пізніше, недаремно, адже після публікації відео дівчина отримувала погрози.
Якщо ви не хочете, щоб діти били військових і крутили російську музику вдовам загиблих воїнів, дайте молоді можливість брати участь у війні на нашому боці. Без цієї можливості молодь і надалі буде сама шукати війну і знаходити в російських телеграм-каналах. Це дуже неприємна і гірка правда, бо ніхто не хоче, щоб їхні діти воювали, але вони будуть. Єдине питання – на чиєму боці.